Доброго дня, шановні вишивальниці! Ось такі прекрасні писанки з'явились у нас. Для того, щоб отримати готовий виріб, вам знадобиться мінімум часу та зусиль. Спочатку ми вишиваємо схему. Тепер вирізаємо її по контуру, нанесеному заздалегідь. Беремо клей та наносимо його тонким шаром по краю схеми. Прикладаємо до нижньої частини. Тепер потрібно нанести клей на верхню частину та притиснути. Вирівняти і зачекати, доки висохне. Ось так легко і просто ви можете отримати чудову прикрасу.